Ну все, Трансальп відправляється до нового власника.
Місто Жовкву.
Так, Львівська область буде далі подорожувати, їздити по бездоріжжі. Хлопці теж трохи їздять.
Все буде гаразд.
Так. Зняли вітровик, щоб влізся в бус. Ще вон всякі запчастинки, куски, нові. Де ті нові повороти були? Ви вже забрали, так?
Ні, знизу є.
А, ще нові поворотнички. Так, бо тут такі нефайні з ізолентою. Origin.
Чорна ізолента, має бути синя.
Ай, блін. Ну, я не мав, я синій не мав. Нові. Ну, мені шкода було їх, щоб не поламати. Перереєстрували, ну та й все. Хай служить.
Все буде Україна.
100%. Ну все. Мот запакований і хлопці їдуть в Жовкву. Казав, що літом приїде в гості. Ну що, їдемо завтра в Київ за новим мотоциклом. За старим новим мотоциклом, за Тенерою 660-ю. Власне, я вже домовився давно, але погода не дуже сприяє. Власне, от кадри ви зараз побачите. Це, до речі, сьогодні, <laughs> четвер. Завтра вночі стартую за мотоциклом в Київ. Погода. Погода така собі. Буду їхати своїм ходом, гнати його сюди. Прогноз погоди показує ймовірності дощу <laughs> дуже великі. Власне, дощ і буде, ну але нічого страшного. Які б є, дощовики є, думаю, що доїду без проблем. Мотоцикли в гаражі є, вони не мої, але так по-дитячому вже хочеться, не терпиться поїхати, купити, тому що моти міняю не часто, навіть скажу, дуже рідко. На Трансальпі я їздив 7 років, так, це 8-й сезон. Паралельно там їздив на інших, на багатьох, але власний мотоцикл був тільки один. Дуже привик до нього, не хотів його і замінювати, ну, вперся в можливості його, так. Тому що грань того бездоріжжя, того офроуду якогось легкого для адвенчер мотоциклів, вона трошки змазується з часом. Ти їдеш і не замічаєш, як сам залазиш глибше, глибше в якісь такі їбеня. Тому мот Мот з маленьким кліренсом, зі слабенькими підвісками, зі слабким мотором. Не дає те, що потрібно. Хочу спробувати Тенеру. Подивлюсь, зайде, не зайде, не знаю. Один циліндр, побачимо. Хоча крутящого, крутного моменту там багато, але все буде видно. Треба брати і пробувати. Поїхали далі.
Так.
Коротше, що, я в Києві.
Їдемо за мотом.
Їдемо за мотом. Сергій зустрів на вокзалі. Проведе, заведе. Ще потім в гараж до нього поїдемо. Подивимося на Африку.
СТО зробимо.
<laughs> ТО зробимо <laughs> на Рієху.
Іспанський мопед.
Та.
Вон зараз Рошен будемо проїжджати.
Значить,
Справа.
так от. 2 дні тому, так?
Це
Четвер, сьогодні субота. 2 дні тому ще падав сніг на Тернополі, <laughs> все замело, закурило, а тут вон люди в шортах ходять по дорозі.
футболка.
В футболках, йо-моє. Це добре.
Приїхав до Києва як на курорт.
Да. Ну супер, їдемо.
Що, сподобалося? Вже на задньому їздив.
На задньому їздив. Ну така специфічна техніка після Трансальпа, але непогано. Стоїмо в київських пробках, нікуди не їдемо.
<laughs> Купили мотики, стоїмо.
Купив мод для бездору, а стоїмо на асфальті в пробці.
Капець, оце ендурісти.
<laughs> Працює як трактор.
Трактор, покажи. Заведи.
Чекай, а де ключ? Та точно як трактор. Але одноциліндровий якийсь, не знаю.
Троїть.
Урсус. Ну.
Тут може.
Звук мені не подобається.
Ще досі трусить, да? <laughs> Відключила.
Ой. Що ти вже ломиш мотоцикла?
Ну, нормально. У мене є якийсь план, я його дотримуюся.
Що робиш?
Вилка відкручена була.
Та, пружина, ну. Преднатяг пружини був повністю відпущений, і вилка така дуже м'ягенька, плюшева.
О, кінець.
До кінця зараз попробуємо. Ну і послаблені шприхи. І тиск був 1,5 в колесі, ззаді теж там 1,75. Зараз подивимося, бо він такий дуже був ніякий. Зараз спробуємо, як так буде. Коротше, хлопці, <clears throat> я собі так подумав, Тенера, та Тенера старенька вже. Треба брати Африку. О, знайшли в гаражі Африку, таку стоїть і так не працює. Ніхто не їздить на ньому, на ній, на автоматі, треба забирати. Дивіться, красота, яка в гаражі, правда? Диванчик, все гарно, культурно. Що, міняємося?
Що?
Міняємося на Тенеру? Тобі подобається Тенера чи ні?
Може, махнемося не глядя?
Мах на мах.
Ні, тут циліндрів в два рази менше.
Я тобі. Два рази менше, ну.
Це не чесно.
Ну, але якщо тут би було два, то би було скільки? 1,3 мотор. Йоп, то дивись.
Так, вигідніше було, так?
<laughs> Ну. А в бонус що тобі ще додам? Пиво можу віддати, перчатки якісь, GoPro віддам, шльом,
Про кофри.
кофри. Ну.
Я що, мені не треба, в мене вон там, здається, є новий шлем.
Ах. Файний, сьогодні куплений, свіжо куплений.
Так а що?
Що, заїхали ще по шолом новий? По ціні Тенери чи ні?
Що?
По ціні Тенери шолом чи ні?
По ціні Африки.
По ціні Африки. Супер. Каже, що від двох ковтків нічого не буде. <laughs> Хотіли вон покататися. Знайшли Африку якусь. То твоя чи що?
Бля, точно, в мене була Африка.
Вже забув, коли їздив, так?
А я всю зиму на Рієху їздив.
Йо-моє. А тут цілий
Аж в горлі стало.
пиво в горлі стало?
Африка мене проблема.
Йо-моє, це що за зірка така велика?
Тут хускварні дерева пиляти.
<laughs> Йо-моє, якісь фрезеровані зірки.
Ну.
Так, давай подивимося на твій гаражик.
То я ще не поприбирав просто.
Ну так нічого, нормально. Чуєш, то не поприбирав? Ти вон на кооперативі подивись, що там робиться, який пірдольник.
Та ні.
Заходять, копають, нема де стати.
Ну, та ні. То...
Файно, файно, файно. І вон Тенера. Поки що не можу нічого сказати, бо трошки варений такий, голова гудить, болить після поїзда, після того всього, так що. Поки що враження такі вони непонятні, потім розкажу, що і як.
Будемо десь їхати? Береш Африку?
Так.
Ну то давай.
Треба згадати, як їздити нею.
Ано. Півас пити не будемо чи що? Вон, апіля.
Зараз.
Апіля! Ну добре, то не будемо тоді. Ладно. Я буду обкатувати новий мод, а Сергій новий шолом. Африка вже не нова, так що її обкатувати не треба.
Африку в Карпатах обкатали.
Та, на Такарі нормально.
Їде гонщик. Всі калабаньки обминає.
Без шолома, йо-майо. Як ж так можна?
<laughs> Не вміщається.
Йо, то так.
Треба скласти. Все, зараз будеш враження розказувати.
Так, значить що, перші враження, так?
Так, кажи, як вібрації, <laughs> як йде, як їде.
Вібрації є. Давайте з чим рівняти? Не знаю, з Африкою, з Трансальпом. Давайте з Трансальпом.
З Трансальпом, так.
Вібрації є набагато більше, ніж в Трансальпі. Трансальп мотор, ну, дуже класний, м'ягенький, такий приємний. В всіх діапазонах, там від 2000 можна їхати. Тут, в принципі, від там 2500, якщо це там друга, третя передача.
Починає їхати.
Можна їхати, так, на тих обертах. Але якщо вже четверта, п'ята передача, то тільки там після, не знаю, після 3,5, навіть 4000, так? П'яту передачу. Десь приблизно так. На 85 не їде.
Так, так. Десь від 90, хоча 100 можна, ну 100.
Потрібно, ну, десь приблизно так. Ще треба добре поїздити, щоб дійсно так зрозуміти.
Щоб зрозуміти.
Але четверта довга і передачі, в принципі, довгі.
Четверта еластична така, да.
Так. Руль, напевно, що під заміну, бо щось не дуже зручно. Не вдається відрегулювати його. Можливо, ще треба поїздити. Ще він там тіні.
Скорше всього, він нормальний, але він форму має специфічну таку.
Ну, таку специфічну, так.
Дуже туге щеплення. Прямо дуже туге. Я не знаю, треба вдома поміряти, скільки кілограм воно має.
<laughs> Десяток, точно може більше.
<laughs> Ну, мені рука заніміла. Вібрації на рулі, ну, такі серйозні.
Ну, вібрації, як правило, тут на рулі.
В дзеркалах нічого не видно.
Зліве зеркало не видно. <laughs> Взагалі не видно.
Ніфіга не видно, просто миється. Хоча на сидінні там п'ята точка вібрацій не відчуває. Ноги, в принципі, ну, вібрує щось там, але сидуха так, дуже класна.
Дуже класно. Гасить. Гасить.
Гелієва, так. Тут треба, напевно, що демпфера, не знаю, бо тут стоять якісь точені такі проставки, руль тюнінгований, вильот в нього невеликий. Вильот, бо це тріаловський руль. Ну, підігнано під то. Щось треба буде з тим робити. Підвіска мені сподобалась. Набагато збитіший, ніж Трансальп. Твердіший, але водночас ковтає ті всі маленькі нерівності. По трасі йде рівнесенько, нічого там не...
Гальма. Гальма як?
Та, порівняно з Трансальпом, то небо і земля.
Брембо.
Я би сказав, десь приблизно такі, як в Африці. Може, трошки слабші. Тільки Африка менше клює, а він клює.
Африка добре клює.
Він більше клює.
Це, може, я не пробував сильно, але мені здається, тут краще гальма, ніж в Африці. Задні точно краще тормозить.
Ну, непогані.
Легенько нажимаєш, хапає, файно.
Тормоза дуже класні. Мені сподобалось. Вібрація відчутна, особливо на рулі. Так, тут майже 300 мм диск.
Два диска то
Ця Брембо, ну, класно. По посадці все добре, ніби в стойці.
їде.
Ну, треба пробувати.
В стойці оці штуки, всі соти слизькі дуже.
В стойці трохи широко. Так, якщо рівняти з Африкою, то широко.
То в Африці ширше.
Ні, вужче, якщо ззаді, то вужче.
Так?
Так, вужче, але непогано, бо можна колінами контролювати мот.
Ага.
В Африці більш вужче, треба сильніше.
В Африці нажимаєш на ножку і чекаєш, коли воно поверне, а тут воно. Може через те, що моцик легший, чи щось таке.
Так. Ну, може бути. Мені замало тих підножок. Вони широкі, але короткі. Ліва ще куди не йшло. А права, ну, стою отак ногою. Не знаю. Можливо, я там звик таки до того трансальпа. Треба перевчатися. Десь приблизно отак я стою. Бо якщо далі, то якраз будеш на педаль тиснути.
Ага.
І так незвично лапка тормозу і лапка передач стоїть. Ну нічого. Треба або звикати, або чуть подати їх в сторони.
Ну, не знаю, сторони, напевно, погана ідея. Можливо, звикати.
Стороною краще звикати.
Можливо, звикати, так.
Прикататись трошки.
Так.
Приїдеш додому, в Тернопіль, поймеш довше за рулем.
От. Ну так. Так, ну спочатку мені не дуже сподобалося. <laughs> Не знаю чому, може, після поїзда.
Після поїзда <laughs> поїзд був краще <laughs> за Тенеру.
Після поїзда, тому що не спав, був замучений і верталися з МРЕО до Сергія в гараж. І я такий щось все вібрує, шумить, то і вихлоп пердячий.
А вихлоп мені нормально, не мішав.
Ні.
Він специфічний, але мені не мішав.
<laughs> Треба замінювати вихлоп, тому що та свистюлька така пірдує.
Я тільки в машині їду, відкрив вікно, чую, у мене свірчок якийсь в торпеді, не можу поняти, що свистить. <laughs> То Тенера ззаду.
Так, посвистує, і коли газ кидаєш, вона так хлопки є і та сама свистулька є.
Хлопки чи бавовна?
Треба буде щось зробити з тим. Ну нічого, все процес. А в принципі так, я задоволений. Зараз задоволений.
Ну, то все, можна йдемо пити пиво, коротше, за покупку.
Давай. Диванні експерти.
Експерти там, ми експерти є, вон там диван.
Рубрика «Диванні експерти».
Так що ми <laughs> все по правилах.
Так. Ну нічого. Бак 23 літри.
24. Навіть в Африці нема такого баку.
Ну. А, є ще один мінус.
Що? Що? А.
Ну, розбитий замок, напевно, що. І тому тут карабінчик стоїть на шнурку, щоб не загубити. Бо казав власник попередній, що
То обов'язково. Профукав ключ.
профукав один ключ. Є на ходу.
На ходу. Да, на ходу.
Десь в Румунію, так? В Албанію їхав.
Ні. Ну, профукав в Україні, але.
Ну так, вертався назад, тому що десь загубив, вилетів йому ключ по дорозі, не побачив. Ну, замок розбитий, що зробити.
Так що лайфхак для подорожей, карабінчик для ключа.
Так. Ну, так, якось більш отак хочеться. Чи розвернути, ну не знаю, чи звузити чуть-чуть, чи він заширокий той руль. Я не знаю. Чи ближче його подати, чи вище. Ну якось незручно.
Коротше, цей.
Треба пробувати.
Як його? Продам руль.
Тюнінгований. Фірма, не знаю, яка.
Action Power. Action Power фірма.
Action Power. Ну, нормальний.
Це.
Made in Italy. Так що. Так що так.
Все.
Напевно.
Значить що, першим ділом відрегулювали руль, хоча він там не дуже піддається регулюванню, якось щось таке от собі, не знаю. Настроїли курки, так, щоб зручно було, підтягнули рульову колонку, тому що був люфт, коли їхав трошки був стук, підкачали резину, бо по півтора атмосфера було 1,5, 1,75. Мот такий трохи желейний був. Значить, до кінця закрутив преднатяг пружин в передній вилці. І ще зараз підтягую шпиці, тому що ну ці добре, ці я кілька штук підтягнув. Є пару таких дуже послаблених. От. Видно. Ну, просто болтається собі. Зараз попідтягую, вони крутяться без проблем, так що. От, наприклад, одна шпиця наскільки послаблена, так? Зараз підтягнемо.
Пакуємося.
Грязні боти запхав.
Все вмістилось?
Та ще ні, чекай, де яка сумка.
Та вчора хвалився, що туди два Китая вміститься. <laughs> А сьогодні що? <laughs> Все? Вже не вміщається. То в тебе сумка більше за кофр.
Та більше, більше. Треба добре поталувати просто. А рюкзак, певно, не влізе.
Затрамбувати. Вже щось ломиться.
Нічого не ломиться. Все добре. Так. Рюкзачок. Їх можна не зав'язувати повністю, буде добре.
Не закривати?
Ну. А от дивись. Хоп. Нічого собі, вони ще й розширюються. Поняв?
Ну там містки, містки. Буде парусити трохи.
Та трохи буде, ну. Отак зав'яжемо. Хоп. І сюди. Є. Ну, як буде дощ, то трохи зле. Може натекти всередину. Та нормально. Нормально. Все. Пока.
Все.
Дякую.
Все, пока, все.
Велике.
Це Роберт Вейдер, це чорна заставка.
Так, дякую за гостинність. Прийняв, нагодував, забрав з вокзалу, дав кімнату вільну мені пусту з ліжком, а не в гаражі на підлозі.
Та що там? Койко-місце.
Коротше, все супер.
Все. Погнав.
Ну як без того, щоб заїхати в гарні місця, причому по дорозі. Коростишівський каньйон. Тут вже весна. Пташки співають. Ну, подивився. Їду на Коростишівський кар'єр ще. Тоже по дорозі. Вон граніт. Бачу пам'ятники там по дорозі продають. Гарно тут, гарно. Так, Артем робить. Йо-моє! Я думав, він буде заїжджати. Тест-драйв. Тест-драйв Тенері. Так от треба тестувати, пробувати мотоцикл. А що ж? А що диркати ним по асфальті?
Прогноз погоди показує ймовірності дощу. Не буду скиглити, тож просто промовчу. Згадаю тільки, як під зливою могли босоніж танцювати. Прогноз погоди показує ймовірності дощу.
Не буде музики, якщо не заплачу, якщо не я, то хто розкаже всім про запах мокрого асфальту? Я сірий вид з твого вікна. Я вічний скрип твоїх дверей. Знаю лише я одна, кожного своя ціна. Welcome to Ukraine Punk. Прогноз погоди показує ймовірності дощу. Даю сигнали, щоби ти мене почув. Сьогодні я на варті, я в ефірі, я вирішую проблеми. Прогноз погоди показує ймовірності дощу. Все під контролем, але скоро закричу. Переступаю через край, бо хочу знов стояти на своєму. Я сірий вид з твого вікна. Я вічний скрип твоїх дверей. Знаю лише я одна, в кожного своя ціна. Welcome to Ukraine Punk. Я сірий вид з твого вікна. Я вічний скрип твоїх дверей. Знаю лише я одна, в кожного своя ціна. Welcome to Ukraine Punk.
Все, я вже вдома. Доїхав добре. Скільки проїхав? Зараз глянемо. Так, не замучився. Що ми маємо? 555 мінус 75. 480 кілометрів сьогодні. Без всяких проблем.